Вітаю, риболовна спільнота! Сьогодні, як завжди, з'явився вільний час і вирішив неодмінно приїхати на риболовлю. Сьогодні, до речі, буду ловити рибу на такі цікаві річки, як Десна. Мені вона дуже подобається, але сьогодні я вирішив трохи зробити різноманітну свою риболовлю і тому буду ловити ось на таку палку Favorite X1. Це, до речі, дуже бюджетна палка, але чув про неї багато відгуків, як поганих, так і добрих. Отже, поки сам не перевірю, нікому не повірю. Отже, мені, до речі, дуже буде зараз цікаво порибалити на цю палку, бо на свою палку ось Azura Sawada XP в мене завжди є риба. А сьогодні буду ловити на фаворит. А, чуть не забув, я навіть сьогодні взяв катушку. Також фаворит x1 2500 з маленькою шпулею. Тобто на неї можна буде в'язати шнур 0,8 без бекінга. Отже, зараз, щоб не марнувати час, швидесенько збираємо спінінг, намотуємо шнур і починаємо ловити наших агапчиків. Сьогодні на риболовлю взяв ось декілька приманок. Як можна поглянути, бачите? Ось буду сьогодні використовувати ось такі приманки. Напевно, кожен знає, що це за приманки. Я навіть казати не буду, бо мені здається, що кожен знає всі приманки, не раз на них ловив. Бачите, яка краса різноманітного кольору. Також сьогодні на риболовлі буду використовувати ось такі приманки Relax Texas. На минулих риболовлях мені хвостики повідкусувало. До речі, дуже в судаках добре ловили. Потім взяв такі релакски і течі, як можна поглянути. Потім взяв ще Бахтішат, Лакі Джони. Ось. Також Рейнс. Навіть Фішап Віпо є. Теж спробуємо. Отже, на судака сьогодні буду використовувати ось такі приманки, бо мені вже дуже так цікаво. Тобто починаємо, рибалимо і насолоджуємося риболовлею. Сіло. Ого, давить. Щось таке цікаве.
Майже другий закид. І спокусилась якась така цікава риба. Зараз подивимося, що ж таке давить. У нас, до речі, зараз пасивна приманка, вирішив зранку спробувати пасивну. Зараз поглянемо, що ж у нас ще таке. Бо давить, наче як сом, а не судак. Бачите, палка як працює. Добряче давить. Ну це, мабуть, точно не судак. Що ж воно таке? Незрозуміло. Досі не може його вивести. А ні, красень. Бачите? Десь кілограма, мабуть, півтора, а то і два. Ого, так це, друзі, десь кілограма на 3. У вас немає підсаки? О, зараз нам дядько допоможе.
И что ты захопил?
Судак. На пасивну, десь кілограма під 3 буде.
Щука. Ой, судак.
Ні, судак, судак, судак. Бо судака ловлю. Та зараз, зараз, зараз. Та може вже руками. Дякую. Ну тут, я гадаю, десь кілограма 3 точно є.
Да. Это 100%.
Що значить поставив пасивну приманку? Та ні, тут, мабуть, більше.
Если не больше, бля. <laughs> Килограмма по 4, бля.
Ну, да, десь так. Руки тремтять. Зараз будемо його виміряти. Ось моя така лінійка. Зараз поглянемо, скільки в нас судак приблизно сантиметрів. Бо бачите, дозволений розмір 42 сантиметри. А ми зараз поглянемо. Ось він наш красень. Ось він який його агапчик. Усе заліковий агапчик. Я навіть не сподівався на таку бюджетну палку, бюджетну катушку спіймати такого красеня. Зараз ми візьмемо та поглянемо, який в нього розмір. Такі пузатенькі. Зараз поглянемо. Бачите? Майже 62 сантиметри. Такий заліковий у нас судак. Отже, друзі, це вподобайка. Взяв він жадібно нашу приманку. Приманка прямо в шахті. Зараз ми вам покажемо. Бачите, як він взяв. Жадібно зовсім. Отже, зараз дістанемо приманку та покажемо, на що він взяв.
Для цього нам знадобиться інструмент. Ось беремо наш такий інструмент. Да. Такого можна було б і відпустити, якби він так би не взяв нас. Ось наша приманка, на котру взяв нас такий жадібний агапчик. Звичайне машинне масло. До речі, цю приманку я знайшов під водою, я навіть не знаю, що це за фірма. Може флагман, може Селект, може ще щось таке, може навіть Каліпсо. Ну, до речі, не дарма я її знайшов. Приманка робоча, раджу вам також таку приманку придбати і тримати в себе в коробці. Проводка, як можна в мене побачити, роблю два підкидання і поступовий оберт. Бачите, була покльовочка в нас. Бо всій місцевості, як правило, в мене на таку проводку найбільше клювань. Але якщо будемо ловити такого хижака, як щуку, то там інакше все потрібно робити. Отже, зараз ще вмовляємо нашого такого красеня. Все. Під берегом у нас брівка, починається каміння, тому і виматуємо, щоб не загубити нашу приманку. Бо зараз самі знаєте, які ціни на всі прикраси. Отже, краще перекинуть і спробувати ще. Да. Шкода. Отже, обірвав приманку, на котру спіймав щойно судака. Ви самі бачили, яка приманка. Зачепив біля брівки об каміння, бо приманку ближче до берега хотів підвести. Доведеться тепер експериментувати, ставити інакшого кольору, інакшої пасивки, бо в мене тільки така одна була, бо я її знайшов на київському водосховищі. Отже, далі ловимо, експериментуємо, але такі гапчики, мабуть, вже сьогодні не буде. Угу. Отже, виробник каже, що ця палка 2,74 далекобійна, а я, до речі, в всіх місцях завжди ловлю на Azura Sawada XP 2,60 з тестом 6,20. А тут в нас тест, якщо я не помиляюсь, а я помиляюся, 7,26. Отже, 2,74, 7,26. Кажуть, далекобійна, зараз перевіримо. Приманку вирішив поставити спочатку ось такий слаг. Точніше, це у нас була силіконова приманка Relax Texas 4 дюйми. Хвостик відірвало на минулій риболовлі. Ну, зараз спробую без хвостика. Та поглянемо, що з цього вийде.
До речі, закид непоганий. 18 грамів, гадаю, десь так приблизно метрів так 60-70 приманка наша полетіла. Отже, проводку буду робити два підкидання спочатку і один оберт, десь одне підкидання оберт. І ось так буду вмовляти нашого хижака. Погляньте, друзі. Підійшов чоловік запитати, чого в нього риба не клює. Бачите, який монтаж. Релакс копита. І то мені здається, що копія. Ось. Отак і ми колись починали ловити наших перших хижаків. Зараз ми цю приманку перечепимо. І гадаю, що рибалка словить свою рибу сьогодні. О, бачите, зовсім інакше діло. Поставив такий ультружок. Все. Тепер буде клювати. Тобто ловіть своїх хижаків. До речі, що мені сподобалося ці катушки? Мені сподобався ось такий кноп. Мені такий кноп дійсно подобається, така форма. Подобається толста сильна дужка ротора, толстий шток, ну і, звісно, така цікава гайка ротора, що робить її більш такою сучасною, більш такою надіжною. Але, звісно, за цього, мабуть, що вона така заважка. Бо в мене катушка Daiwa Ninja 4000. Мені здалося, що вона навіть легше, ніж вся катушка 2500. Отже, знову прийшли на це місце. Бачите, легенький вітерець підіймається, маленька хвиля. Зробив щойно таку приманку, бо клювання в нас було на пасівну. Ось зробив таку пасівну приманочку. Це в нас був Swing Impact 4 дюйми, хвостик відірвав, важики поставив 20 грамів. І зараз зробимо на неї закид. До речі, зараз таке буде задоволення. Ось бачите, палка далекобійна в нас, суха. Але якщо вам потрібна така палка, щоб в руку аж стучала, стукала, так, приманка по дну, так губ-губ-губ, то це однозначно не про неї. Даже скажу більше, для моєї проводки на судака на річці Десна, то мені цей комплект трошечки катушка заважка. Мені було б зручніше, якщо б катушка була б грамів на 30-40 легше. Але за такі кошти я навіть не знаю, що там може бути краще. Може, сучасна Ryobi Ecosima? Ну, треба буде якось її потестувати.
Ну, мабуть, з погодою мені сьогодні не дуже повезло. Та й, до речі, скільки дуже багато рибалок і зовсім не в кого, так можна сказати, риби немає. Отже, зараз ще перекинемо трошечки лівіше. Дуже багато шнурів на дні. Біля брівки каміння, також приманки чіпляються. Ось погляньте, як приманка полетіла. Ось. Дуже добре. Важики ще на дно не опустились. Отже, що нам казати? Якщо вам потрібен бюджетний спінінг, бюджетна катушка, то гадаю, що цей варіант можна переглядати, можна спробувати. Щось сіло. Ого. Там у нас шнур чи щось таке. А, маленький. Замалий. Ось. Такий красень. Ну все замалий, занадто, бачите? Отже, ми зараз його відпустимо. Давай. Ось. Пливи. Я навіть не буду казати, що це вподобайка. Все-таки спокусився. Як він ще її порвав. Тобто зараз мені ось такий девайс в помічники зробимо і продовжимо далі рибалити.